Якому проміжку належить корінь рівняння? Актуальне завдання для одинадцятикласників. Це показникове рівняння, і я впевнена, що більшість з одинадцятикласників саме зараз розглядає цю тему. Да? 1 третя степені х мінус 7, х у нас в показнику, і це говорить, що показникове. Корінь із трійки справа. Наша мета – звести ліву і праву частину до спільної основи. Я бачу, що це можливо зробити в вигляді степеня за основою 3. Зліва 1 третя 3 в степені мінус 1 і в степені х мінус 7, а корінь із трійки – це 3 в степені 1 друга. Пам'ятаєте, при піднесенні степеня до степеня показники перемножуються. Буде 3 в степені мінус х і вже плюс 7 дорівнює 3 в степені 1 друга. Все дуже легко. Якщо степені рівні, основи однакові, то залишаємо рівні показники. Показники мають бути рівними. Мінус х плюс 7 дорівнює 1 друга. Залишається розв'язати маленьке лінійне рівняння. Я буду знаходити х одразу. Х дорівнює 7 мінус 1 друга або мінус 0,5, кому як зручно, і це буде 6,1 друга. Я можу вже побачити, або 6,5 напишу, що це число, яке заходить в інтервал d. Все розв'язано. От бувають такі задачі рівняння, коли нам запропоновані відповіді корені, ви можете тоді підставляти. Тут інтервал, і значить, потрібно було розв'язувати. І згадали і степінь тему, і згадали, як працювати з лінійним рівнянням. Маленьке показникове рівняння найпростіше розв'язано. Якщо ви одинадцятикласники, вам потрібно вивчити цю тему в цілому, ви можете на нашій освітній платформі «Математичка» знайти і все опанувати, а можете приєднатися до проходження курсів підготовки до НМТ, і там так само буде розібрано цю тему.